Консультація для батьків. Обережно, незнайомець. В сучасному світі безпека дитини – найважливіший пріоритет. Одна з розмов з дітьми – небезпека від незнайомців. І хоча не всі чужі люди становлять загрозу, дитина має чітко знати: не можна йти, сідати в авто чи брати щось від незнайомих осіб. Правила для дитини. Не йди з незнайомцями. Не сідай у машину до чужих людей. Не бери подарунків, солодощів, іграшок від незнайомців. Не відкривай двері чужим. Навчіть дитину діяти. Якщо незнайомець кличе або тягне, кричати «Я його не знаю!» Бігти до людей, у магазин, до мати з дитиною, до поліцейського. Шукати місце, де є багато дорослих. Це безпечніше. Роль батьків. Розкажіть про різницю між знайомими, родичами, друзями та незнайомцями. Повторюйте ці правила регулярно через ігри, казки, приказки. Пояснюйте дитині, хто може допомогти – продавець, вчитель, поліцейський. Пам'ятайте, безпека – це навичка, яку можна і потрібно розвивати. Краще 10 разів повторити правило, ніж один раз шкодувати, що не проговорили його вчасно.